Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцяте липня, тисяча двісті сорок третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку на півдні була повітряна тривога через загрозу балістики. Вночі було все спокійно. Росіяни запустили дуже мало мопедів минулої доби. Все на схід України. Всього росіяни запустили п'ятдесят сім мопедів, вісімнадцять збито, сім локаційно втрачено і ще десять прильотів на сході України. В Одеській області все спокійно, ніяких прильотів не було. Вчора лише була повітряна тривога, коли російський розвідувальний дрон підлітав до області, наче його збили, та й на тому все. В більшості Миколаївської області теж все спокійно, крім району Очакова, як завжди. В самому Очакові і в селищах поруч були F P V-дрони цієї доби без жертв та руйнувань. На жаль, цього знову не можна сказати про Херсонщину, бо там після російських обстрілів минулої доби одна загибла людина і шестеро травмованих. Але вже котру добу дрони постійно летять на Росію, знову кудись на Москву, там знову закрили аеропорти. Ну а в інших містах були прильоти. Чекаємо ще на таке.